Це я на п'ятий день свого життя зі снюсом.
Печет, сука!
Психоделічною речовиною, яка стала замінником сигарет та заполонила весь футбольний світ своїм легким дофаміном. Виді задоволення від нікотину, якого, наприклад, в цьому пакетику в 15 разів більше, ніж в одній сигареті.
І моя місія прожити з нею наступні 7 днів, граючи при цьому в футбол та зафіксувати абсолютно всі зміни, які з нею відбуваються на протязі всього часу при великих фізичних навантаженнях.
Коли доза нікотину буде підвищуватися кожного дня,
Как я хочу это делать!
ми поговоримо з легендою українського футболу та навіть психіатром-наркологом.
Як лікар я вам не радив би так з собою експериментувати.
Мы будем сражаться с этой дрянью.
Це відео не є пропагандою вживання, а має тільки повчальний зміст. Не повторюй подібне, і ми починаємо з дня 1.
Так, друзья, что у нас первая тренировочка, сейчас на часах примерно 11:30 дня. Перша дозировочка идет в ход. Сколько по времени нужно держать снюс под губой?
Чат GPT буде допомагати мені слідувати чітким діям на протязі всього часу, а перед зйомками я зафіксував певні позиції зі слів професійного футболіста і мого друга.
Первый вопрос, сколько раз примерно? Сколько этих подушечек, да, пакетиков? Как по графику, скажи мне, с какой начать? Новичкам лучше начинать с минимального времени в 5-10 минут, чтобы избежать неприятных ощущений, таких как головокружение, тошнота или жжение. Боже, какая хуйня, блядь.
Це мої перші слова після першого пакетику снюсу, який має другий рівень з 6 можливих.
Я думаю, можешь начать с двойки.
И потом прийти уже к середине недели, к оптимальному варианту, то, что является самым популярным среди вас.
Якщо я до нього доползу або дойду, адже після 5 хвилин першого пакетику стан.
Блядь, ебать, ого. Расслабленность теж одразу підмічається, розслабленість. Видно, що по крові пошли моменти, да, ферменти нікотини. Ох, ебать. Це зараз, що я кидаю, ця дозировка, це абсолютно детская доза і абсолютно ничто по сравнению з тим, що мене ожидає в кінці цього тижня. Бульчики, друзі, состояние, це, конечно, чуть в поту. Ця вся історія, вона доволі таки непогано проходить з часом, коли ти вже отримуєш якусь нагрузку. Це по мені, те, що я тільки що зрозумів. Вже відчув фізичне навантаження і організм розкачався, розбігався, і ти вже плюс-мінус не знаходишся в тому стані, який був в машині, коли ти тільки-тільки це вжив. Будемо смотреть далі, потому що доза то буде увеличиваться, і к концу недели то буде.
І після першого навантаження цього відео
Поїхали, після тренування обов'язково таймер запускається зараз.
І так буде тривати всі 7 днів. Адже ми слідкуємо чіткому графіку, як у футболістів.
Первое с утра можно перед тренировкой, потом после тренировки, там уже ты уже распределяешь 5-6 штук хватит в день.
І всі інші рази я розтягнув на протязі всього першого дня.
Ой, блядь. А, печет, печет, сука, оно печет у меня под губой.
О, первый день улыбочку натянул.
Кожного разу вивчавши цей стан.
Снюс содержит значительные дозы никотина, который быстро попадает в кровь и воздействует на мозг, вызывая чувство удовольствия. После недели использования снюса можно развить зависимость, особенно если вы употребляете его регулярно.
Ну що можу сказати, що ти в'язався дуже, дуже погану фігню. Просто я боюсь, що в тебе не появилась залежність, бо це цілком ймовірно.
Перший день з мінімальними фізичними нагрузками і найменшою дозою був лише розогрівом перед днем 2 і...
Второй день употребления снюса, особенно если вы новичок, могут проявляться несколько побочных эффектов.
Here we go, друзья. Біла троечка нас приветствует. Дуже сильно погане приветствие. Спасибо, не надо было, да. Уже прямо зараз направляємось на тренування до медійної команди, яку я недавно перейшов. Сьогодні у нас буде робота на футбольному полі, да.
І перед тренуванням по нашому графіку.
І сразу печет, і сразу печет. Приблизно, як я казав, сигарети містять 1 мг на одну сигарету. Тобто вчора в мене поступало, скажімо так, від 4 до 6 сигарет за раз. Сьогодні це вже 10 за раз. Я вам хочу сказати, що тройка абсолютно другі відчуття по підпіканню.
Та поки я вивчаю новий рівень стану, з яким мені сьогодні доведеться провести тренування з командою, а потім мене чекає розмова з наркологом. Спускайся в коменти та пиши, з чим мені провести наступні 7 днів, граючи в футбол на моєму каналі.
Що буде далі сьогодні? Oh my God.
Час тренування з Profan я дізнався у гравців їх досвід зі снюсом. А один з футболістів, який не вживав його раніше, входить у гру для інтересу.
Я вживаю снюс періодично. Скоріш за все, потрібно закінчувати з цим, але нікотинчику хочеться.
Ну, я починав з 250 мг нікотину, але потім поняв, що це.
Ну, типа, я где-то двоечку кидал, так, типа, баловался, чтобы бросить курить. Но коли мені дали шестерочку, короче, я просто начал рыгать просто сразу же, моментально блювал, ну, десь хвилин 30, короче.
То я не знаю, да, що це за херня. Краще, краще. От якісь, ну, наркотики, наприклад.
Білого не поймав, диви на мене. Ні, начало тошнота, головокружіння, ж говорю, диви, я сів, блядь, я не можу стояти.
Присел.
Водичку.
Сьогоднішнє тренування є більш легким, ніж зазвичай. Його початок був з розминки та квадратів.
Посередине.
Останній пакетик був близько 40 хвилин тому. Я намагався помічати відмінності від звичайного стану.
Очень много ошибок есть. То, что началось в машине, плюс-минус в плане у меня дезориентация какая-то. То есть организм чуть ослаблен с самого утра из-за приема никотинчика. Просто больше осознания того, страшно, что будет дальше. Наприклад, до кінця тижня, ну там 50 мг в одному пакетике.
А на четвертому дні я спробую снюс під час самого тренування. Але сьогодні ми тільки но переходимо до нашої основної роботи тренування і...
Ребята, вот это снюс 7 дней, поехали! Рена, давай, может, это... Опять ухо! Ой, друзья, еще и к снюсу эта история добавилась. Подпишись на канал прямо сейчас, реально.
До речі, спонсором цього відео є компанія Парік 24 та тренування номер 1 з командою завершена через град. І це був найсильніший град, який тільки бачив в моєму житті.
Самое время закинуться после спа. Все, процесс завершен в связи с погодкой, друзья.
Ми беремо прямий курс до клініки «Ренесанс» для того, щоб поговорити з психіатром-наркологом про найпопулярнішу іграшку всіх сучасних футболістів.
Це речовина, субстанція, це шведський винахід, так би мовити, який існує вже дуже давно. Це жувальна суміш з табаку, яка містить в собі нікотин, ну і інші складові табаку. Є нікотинові рецептори у нас в головному мозку, в залежності від того, яка швидкість доставки в організм, концентрація доставки, можуть виникати різні реакції. Ну, в тому числі це можуть бути і психоактивні ефекти, може впливати на травний тракт, Може викликати онкологічні захворювання, зокрема підшлункової залози, впливає на слизову оболонку ротової порожнини. Ну, теж є ряд досліджень, які показують, що у користувачів снюсу, ну, ризик виникнення серцево-судинних захворювань він суттєво вище. Це захворювання шлунково-кишкового тракту, слизової оболонки, психічні різні порушення, ну, як правило, депресивного спектру.
На протязі 30 хвилин запису додаткові цікаві моменти якого будуть в моєму телеграмі, посилання під відео.
Ну, так це якось дуже дивно виглядає.
Лікар взагалі не знав, що я вже на другому дні експерименту, та він дав свій коментар по моєму стану.
Ну, я б сказав, що це така собі авантюра, мабуть. З одного боку, якщо ви підходите до певною конкретною метою, ви чітко для себе визначили певні часові проміжки, чітко розумієте свою мотивацію, навіщо ви це робите, не з емоційних якихось причин психологічних. Це може бути аргументом рятівним, так би мовити, який буде протистояти формуванню у ваших уже власних особистих проблем психологічних. Ну, це все дуже теоретично. Як лікар я вам не радив би так з собою експериментувати.
Кошмар.
Весь оставшийся другий день я притримувався графіку та проводив вдома за роботою над відосами.
Интересная обстановочка намечается у нас, да, друзья, потому что тільки другий день, а сейчас в обід склоняю до сну.
Блять, потерял, що заново еще одну? Я не дурак сам змагатися з цією історією один на один. Що вкидувати в свій організм хоча б полезно, кроме того, що я вкидаю максимально вредоносні средства, вредоносну історію, да. Я не знаю, що очікувати від наступних днів при такому самопочутті вже на другий день, коли далі мене чекають набагато важкіші тренування, і зараз я практично і фактично навіть не отримував тих самих важких фізичних навантажень, під час яких твоєму організму буде якраз таки набагато важче переносити нікотинову історію.
Через 3 дня употребления снуса могут появиться несколько ощущений, как положительных, так и негативных.
Дым, что?
Вот что часто.
Та ми переходимо, бо доползаємо до третього дня експерименту, який є першим, коли я просто не встигаю нашому графіку зранку через емоційні YouTube зйомки. Але саме після них мене чекала цікава розмова з залежною людиною від снюсу, яку ви всі прекрасно знаєте.
Я все життя курив, перейшов на snus, але знаю, що це дуже стрьомно, тому що один раз я навіть втратив свідомість. Я просто зі снуса не злазив, тобто я його тільки не вживав, коли спав і їв під час їжі. Для мене це як якась така моментальний момент насолоди. Тобто це так, як в принципі і сигарета, коли курець втягує, він кайфує оці перші, знаєш, коли поїв, ой, що самий великий кайф після їжі закурити. Тут так само, після тренування, я пам'ятаю, це було просто там одну, давайте поговоримо, хороший настрій, кайфанем. Оце так було. Потім, коли я замінив це сигарети на цю шнягу, але зараз я вже Буду говорити, як є, я залежний від цього, і мені з ним важко боротися. Якщо ти хочеш, ставиш максимальний якийсь максимальний ціль. Для досягнення цього максимально треба старатись від таких моментів їх обходити стороною. Це я можу тільки сказати з досвідом, з віком. І навіть на сьогодні можу сказати, що я буду старатись максимально віддалятись від цієї теми. Не повторюйте моїх помилок, будь ласка.
І моїх також.
Вот мы пришли, друзья, до самой популярной истории среди футболистов в плане левела сложности, левела дозировки 15 мг в одной подушечке, поэтому
15 міліграм нікотину в цій подушечці вперше залітає в мене.
Опа. Окей. Відразу же відчуття оцієї максимальної усталості, максимального розслаблення.
Конечно, конечно, дозировка на 5 мг выше, это плюс 5 сигарет добавляйте сюда. Фух, сьогодні ще 4 таких для чіткого графіку.
Як же я не хочу це зробити, oh my God.
А ця четвірка буде оставатися аж до сьомого дня в цьому експерименті. Адже я нагадую, що в кінці відео максимальний рівень снюсу. А зараз по нашому плану.
Потерпеть, потерпеть, потерпеть.
Робота в залі з тренером Владом, який готує гравців УПЛ та збірної України.
Это очень жестко. У тебя сильнее, прикинь, чем у игроков, которые постоянно в сезоне. Убери руку, убери руку. Убери руку.
Вона була направлена на координацію, динаміку та мобільність.
Держи. Руки по прямой работают. Тебе надо с мышцами вообще работать трэш. Себя подзагнал. Челленджем. Снюс помог, ой.
Все тренування проходило під самі знаєте яким станом. Різноманітні вправи, в яких не вистачало енергії та зібраності.
Терпи, терпи.
Ну, сейчас дай паузу, дай и надо подряд.
Надо потерпеть, Надо подряд.
Але через включення в навантаження як в дні один, твій організм просто перелаштовується, і цей стан швидше уходить.
Це все снюс.
Це все снюс проникает в ноги и делает жировые складки, блядь.
Все, давай, вставай. На мою думку, типу, футболісти отримують, знаєш, короткий ефект, але глобально, якщо ти на постійній основі його використовуєш, по-перше, звикання, да, і по-друге, тобто накопичення будь-яких токсинів в тілі, ну, 100%, знаєш, негативно буде впливати на твій організм в загальному. На довгій дистанції негативно буде впливати на показники, і взагалі в футболі якби краще відновлення це там.
Це просто не потрібна штука.
Не, це не потрібна штука для відновлення, так.
Сначала вот так. Go.
Вечір третього дня йде по графіку, та я вперше за весь експеримент відчуваю те, чого немає при звичайному стані.
Трішки починаю відчувати якісь цікаві моменти в плані тривожності, в плані моменту того, що тобі не можеш сидіти на місці, ти оця нервозність, я подчеркну.
Я навіть не отримую насправді задоволення, якесь оце сиюминутне, да, наслаждение от выброса дофамина в твой организм.
И сейчас ноль моментов мотивации закидывать эту историю снова.
Что чувствуется на четвертый день употребления снюса?
Четвертый день употребления снюса может сопровождаться разными ощущениями. Некоторые люди могут заметить учащенное сердцебиение, сухость во рту или головокружение.
Та ми перевіряємо це в дні 4, де зранку я вже записав свої відчуття.
Я поспал 9 часов, но за эти 9 часов я абсолютно не восстановился. Я хочу дальше спать и.
Незважаючи на це, сьогодні друге тренування з командою, і за 40 хвилин до нього уже по нашій базі.
Поджарка medium well стейка у меня под верхней губой. Зачем? Зачем?
І запізнюючись на нього,
На опозданиях команда уже на поле.
Ми додаємо ще плюс 15 до статистики, і вперше о 10 ранку 30 мг снюса уже зараховано. І це перед важкою футбольною роботою. На футбольному полі ми починаємо з розминки та отработки передач.
Без харчування зранку, без сніданку. Сразу все снюсом 15-15. Мені здається, зараз пару хвилин, коли йде підуть навантаження, то.
Далі по плану було передвиження м'яча між зонами, де я в більшості виконував мало роботи. Але дізнався доволі цікаві факти.
Знаешь, что снюс еще под шляпу кидают?
Куда?
Под шляпу.
Друзья, концовка недели.
І попереду гра в футбол в температуру плюс 28. Та ще однією деталлю, якої не було раніше.
Время пришло. Let's go.
Я додаю плюс 15 снюсу під час тренування, як це роблять багато футболістів. І в загальному 45 мг нікотину в першій половині дня. І яка ж буде моя гра в цій двосторонці?
А вот сейчас футбол, и вот сейчас мы пообщаемся, друзья. Пойдешь? Да.
Відчуття під час моєї гри були очевидними, хоча, звичайно, помилки не є 100% через снюс, але саме він додає тих самих деталей в самопочутті, які ви бачите на протязі всього відео.
Да, брось! Я бью, я бью, я бью, я бью. Вот так вот сейчас работаем, друзья. Секретная тактика снюса. Это все снюс, друзья, ой, снюс, блядь. Это пошли скоростные моменты, друзья. 0 калорий съедено утром. Большая нагрузка, солнышко. Это все те факторы, которые заставляют тебя абсолютно четко чувствовать себя тем самым, блядь, бессильным подонком во главе со снюсом внутри себя.
Четвертый день под снюсом, тренировка 1 подошла к своему завершению.
45 міліграмів на щиту дня 4 в його першій половині, і весь остаток дня я проводив вперше на настільки малому рівні енергії.
І у нас з тобою залишається півтора місяця до футбольного табору в Віршаві з Закарпаття. Футболісти віком від 9 до 15 років на протязі 8 днів проводять свій час на величезній території з усім необхідним комфортом, як в плані розваг, так і в плані, наприклад, харчування, яке там буде трьохразове на базі шведського столу. В цей період від 9 до 15 років у мене було 50 гривень на тиждень і, в принципі, буханочка хліба приветствовалась, спасибо большое. А якщо ми кажемо в плані футбольчика, постійні футбольні челенджі, футбольні якісь інтерактиви, максимальні зйомки зі мною в TikTok, футбольні тренування щоденні і футбольні турніри. Всі деталі, всі питання, які в тебе є в голові, всі моменти, які ти хочеш дізнатися, вже є на нашому сайті прямо зараз. Посилання знаходиться під відео. Залітай туди прямо зараз і бронюй своє місце на табір BE PRO CAMP. Часу дуже мало.
Подзарядите меня, пожалуйста, возможно, своими лайками и подпиской на этот канал прямо сейчас. Я очень устал делать этот эксперимент, на самом деле. Буду откровенным, если бы я знал, что я буду жить вот эти вот 4 дня, которые я прожил сейчас в таком состоянии постоянно, я бы его вообще даже не начинал.
День 4 закінчується з числом в 75 міліграмів.
Какое количество миллиграмм никотина смертельно для человека?
Смертельная доза никотина для человека оценивается примерно в 30-60 миллиграммов при однократном приеме. Однако это число может варьироваться в зависимости от индивидуальных особенностей организма.
Демедж.
І після одного з найважчих фізичних днів п'ятий день був більше психологічним.
О, никотинчик.
День п'ятий, сьогодні у нас перший день, коли я знаходжуся плюс-мінус вдома, у мене немає ніяких тренувальних моментів, я не повинен нікуди виїжджати, тому сьогодні більш така дуже сильно цікавий, виділяючий такий день, який буде показувати мій стан саме в моменті того, як я не буду отримувати якесь серйозне фізичне навантаження.
Окей. Очередная обед, пятый день.
І так як в інших днях фізична нагрузка відволікала та витягувала тебе з цього стану, зараз такої рятівної таблетки немає, і цей стан у тебе завжди.
Якщо підмітити цікаву історію в плані снюсу, і саме оцього моменту, коли енергія максимально сходить на нет, да, то дуже сильно тут допомагає і витаскує тебе з порції колії, да. Раз, овощ, бам, спорт включається, ти максимально знову таки, да, енергетично заряджен.
Тільки ввечері додав трохи баскетболу, перед яким, звичайно, перед сном нова порція і 60 міліграмів дні 5.
Четвертое сегодня, поехал.
І далі я отримав цікаві деталі по снюсу від футбольного блогера Вані Голеадора.
Перед грою на розминці закинув снюс. Виходжу на заміну там на буквально 15-20 хвилин. 10 хвилин пройшло, я відчуваю, що у мене м'язи забиті. Або сосуди, або щось з ікрами, ну сводить м'язи. Потім я набрав лікарю, я сказав: алкоголь зараз не п'ю, снюс. Говорить: ну слухай, якщо ти снюс вживаєш перед фізичними тренуваннями, перед грою, тим паче за 20 хвилин, він звужає сосуди дуже сильно. І через це тобі важче бігати. У тебе швидше втомлюються м'язи. Я це відчув. Я собі точно сказав, що там перед розминкою, перед грою, за годину, за дві, я не буду вживати снюс точно. І зараз цього не роблю, відчуваю себе топово. Було таке, що я пачку в день використовую.
Пачку.
Пачку в день, да.
От проблема ж залежності в чому полягає, що людина щось робить, а не усвідомлюючи повністю всієї картини того, що з нею відбувається. От, наприклад, якщо взяти мотивацію до вживання, це називається мотивація атарактична, в мене дискомфорт, якесь напруження, я вжив, мені стало легше. От перед матчем я там вжив, мені там стало спокійніше, я пішов далі грати. В такій ситуації людині треба для початку усвідомити, прийняти, що в мене є якісь емоційні дискомфорти, які, в принципі, мене до снюсу і привели. Є ж якісь причини, чому людина до цього прийшла. Усунути фізичні компоненти – це не проблема, це можна. А якщо не усунути, не знайти і не усунути причину, через що людина почала вживати, так чи інакше, але або буде відновлюватись вживання снюсу, або буде формуватися якийсь інший варіант залежної поведінки.
Очень сильно устал.
Let's go перед зальчиком. На шостий день експерименту немає жодної мотивації робити ті ж дії, які були постійно до цього. Вы познакомились с историей под названием «Тяжеловастенько». Всем пока, спасибо за просмотр. Цей експеримент дуже багато дає тобі в плані психологічних моментів на роздумку, скажімо так. Да. Знаєте, що дуже сильно цікавить саме, як от дійсно зараз молодим футболістам під всім цим впливом, який зараз йде в світі в плані дофаміну, легкого дофаміну, того дофаміну, який дається тобі дуже-дуже легко. Стільки є істочників того, як ти можеш швидко кайфанути. Дійсно, при таких умовах, при такому рівні всього, що несеться в просторі, що розробляється, що створюється в сучасному світі молодим футболістам, реально, пацани, я вас прекрасно понимаю. І тут і починається гра під названням «Який у кого є стержень». От чистого серця мені абсолютно похеру, скільки це відео набере лайків, просмотрів. Дуже сильно хотів би, щоб після виходу з цього відео як можна більше людей реально бросили эту зависимость і більше на неї ніколи не поверталися, розуміючи всі наслідки, розуміючи те, що якщо зараз тобі не так тривожно, не так погано. Все має ефект накопичування. Якщо ти себе погано почуваєш, ти хрен що будеш робити далі, тільки движення вниз.
Відмовляйтесь від цього, взагалі вам не рекомендую.
Не повторюйте моїх помилок, будь ласка.
Це завжди нераціонально поміщати в себе якісь такі субстанції. В перспективі, навіть якщо ви можете відчути якийсь моментне полегшення своїх якихось емоційних дискомфортів, ви потім за це заплатите дорожче. Оцей ефект, який ми можемо відчувати в такій ситуації при взаємодії з психоактивними речовинами, я маю на увазі наш головний мозок, це як взяти в себе в кредит, а розплачуватись потім доведеться набагато дорожче.
Сибирия, 50 мг в одном пакетике. Закончим с этим. Це остання і найсильніша подушка з мого експерименту, і за ці 7 днів рівень моєї енергії, хорошого сну, продуктивності та мотивації впав до мінімуму. Ноль моментів мотивації.
Я чувствую себя вяло,
Oh my God.
Я знімав свій кожен прийом їжі, та особисто я не відчув змін з апетитом.
Очень сильно хочется, наоборот, больше кушать, что является на самом деле очень интересным, но так оно работает.
Ні разу за це відео я не відчував ломки, а фізична активність йшла важкіше, ніж в звичайному стані через всі ті прийоми перед тренуваннями.
По тобі бачу, що ти більш втомлений. Мішки такі під очима. Я тебе спочатку навіть побачив і тобі сказав, як ти себе почуваєш, бо побачив, що стан такий.
А по сьомому дню, думаю, абсолютно все зрозуміло.
Не употребляй снюс. Играйте в футбол, подпишись на этот канал.